Владислава Лукомська живе у Рівному вже понад півстоліття. Католичка з діда-прадіда, вона все життя дотримувалась звичаїв свого народу та завжди підтримувала тісні стосунки з польською громадою.
У мене діти хрещені в костелі, в Острозі. У мене дуже був знайомий добре ксьондз Кашуба, той, що вже нас немає, ви, по-моєму, знаєте про його, що. От. Він нас з чоловіком вінчав. Кожну неділю ходимо в католицьку церкву. Ну, общаємося, священником общаємося.
Нині вона разом з іншими представниками польської громади області взяла участь в урочистому відкритті Днів польської культури. Вони на Рівненщині проходять п'ятнадцять років поспіль. На святкування прибула і численна польська делегація, у складі якої була і член правління Вармінсько-Мазурського воєводства Анна Василевська. Вона зауважує, що за ці роки партнерство між нашими регіонами набуло конкретного та змістовного наповнення.
Spotkania, które
Зустрічі, які відбуваються, корисні для обох наших народів. Ми співпрацюємо у галузі здоров'я, культури, спорту. У зв'язку з відзначенням Днів польської культури чільне місце посідають саме культурні зв'язки між нашими народами.
Свій внесок у розвиток та поглиблення зв'язків привносить і канал Ер Те Бе. Його журналісти отримали подяку від Товариства польської культури на Рівненщині за сюжет, присвячений життю католицького священика Серафима Кашуби. У складі польської делегації в Рівне завітав і аматорський колектив «Вейнгорська стружка», що виконує автентичні пісні та танці Вармінсько-Мазурського краю.
To są pieśni głównie z Warmii i Mazur.
Виконуємо пісні, характерні для Вармінсько-Мазурського воєводства, але це не професійне виконання, а співаємо так, як підказує нам наше серце, на аматорському рівні.
У рамках Днів польської культури у Рівному відбулися й інші заходи.
У нас був такий конкурс рецитації дитячої поезії, це ми щорічно традиційно проводимо. А також завтра ми організовуємо виїзд на екскурсію до Острога для всіх гостей. І, і пізніше вже традиційний такий пікнік. Ми виїжджаємо в селище Олександрію.
Як поляки, так і українці, які були на урочистостях, підкреслювали, що такі заходи наповнюють стосунки між двома народами теплотою і щирістю та роблять їх ближчими. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».